Привіт, ДУМДІЙЧИКИ! Я буду читати віршики, а ви відгадувати. Під соснами високими лежить мішок із голками. Ну ви впізнали, хто це? Нашорошив довгі вуха, під кущем сидить і слуха. Вуха чують небезпеку, ніжки утечуть далеко. Ви впізнали, хто це? Викривлятися, як можу, звірі ці із нами схожі. Люблять гратися, пустувати і банани наминати. Ну ви впізнали, хто це? До побачення, ДУМДІЙЧИКИ!